Дерева познання, і Адама його нагодувала. Потім їх вигнали за, із раю за те, що вони дуже багато почали розуміти про життя. Але яблуко з'їдене, і процес пішов. І знання про життя нам передалося від Єви генами. Давайте за допомогою метафоричних карт подивимося відповідь на таке питання. Які знання про життя передалися вам від Єви, яка з'їла яблуко пізнання? Сьогодні я приготувала колоду «Шлях жінки». І давайте зробимо так. Загадайте число від одного до десяти. Я витягну десять карт і відповідь на, для, і для вас відповідь на питання, які знання про життя мені передала Єва, буде під тим номером, яке, яке ви загадали. І так, починаємо. Карта номер один. Ось така карта. Які асоціації у вас виникають? Тут ще є надпис «Випустіть внутрішнього шута». Як ви вважаєте, про що це? Ви можете звертати увагу на надпис, можете, якщо він вам не відгукується, можете не звертати, тільки на малюнок. Як ви вважаєте, які знання ви отримали? Перша, це перша карта була. Друга карта. Разрешить Вселенной поддержать меня. Ось така карта. Вибачаюсь, карти на росій... надпис на російською. Ось така карта. Третя карта. Ось така. Дотронуться до чужої болі. Про що вона вам говорить, як ви вважаєте, які знання ви отримали від Єви? Четверта карта. Выражать внутрішній звук. Як це про вас? Які, про які знання це каже? П'ята карта. Вслушиваться вглубь. Про що вона? Про які знання? Шоста карта. Увидеть сердце другого. Сьома карта. Двигаться в разных ритмах. Восьма карта. Решить, разрешить жизни пробиться. Девята карта. Справиться с драконами жизни.
І остання десята карта. Избавиться от бремени. Ось така карта. Давайте ми ще раз переглянемо усі карти. Перша карта – «Выпустить внутреннего шута». Друга карта – «Разрешить Вселенной поддержать меня». Третя карта – «Дотронуться до чужой боли». Четверта карта – «Выражать внутренний звук». Пята карта – «Вслушиваться вглубь». Шоста карта – «Увидеть сердце другого». Сьома карта – «Двигаться в разных ритмах». Восьма карта – «Разрешить жизни пробиться». Ой, вибачаюсь. Дев'ята карта – «Справиться с драконами жизни». І десята карта – «Избавиться от бремени». Пишіть в коментарях, що ви побачили на цих картах. Також ви можете записатися на індивідуальну консультацію до мене. На сьогодні я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. Всім пока!